Чому сьогодні в ефірі я розпочав це обговорення? Бо в Київському університеті Шевченка на факультеті журналістики розпочався шкандаль. Там вимагають звільнити викладача Микиту Василенка, викладача журналістики, через те, що у нього нібито є сексистські висловлювання, і так само його ще звинувачують у проросійських висловлюваннях. Одна зі студенток четвертого курсу у своїх соціальних мережах, її звуть Оксана Порощак, розповіла, що минулого року влітку вони з колегами, з однокурсниками звернулися з листом до чинного на той час директора Інституту журналістики Володимира Різуна. Але він сказав, що він не має повноважень кваліфікувати докази як порушення. Тому далі студенти вже звернулися до уповноваженого з прав людини до Дмитра Лубінця. І вона розповіла, що Василенку винесли навіть догану. Але студ-парламент звільняти його на даний момент не хоче. І взагалі сам Василенко, він каже, що на тій етичній раді, яка відбувалася, були присутні студентки, які не навчаються разом з ними, що це все наклепи, і що взагалі була ситуація, яка от обурила студенток, мовляв, іде, каже, він розповідає, іде, починається повітряна тривога, четвертий поверх, він каже, що я прям цитую, стоїть студентка молода, кокетує зі своїм одногрупником, а я їй кажу: мала, що ти стоїш? Спускайся, біжи в укриття. І це розцінили типу як сексизм і ейджизм, що він отак от до студентки фамільярно звертається мала. Або там ще до іншої студентки він до неї звертався як сонечко. Ну, от я в цьому... Ну,